Це що за треш?
Усім привіт! Подивився я кіноадаптацію Ліло і Стіч, де з оригінального мультфільму повернувся до озвучування Стіча лише його режисер Кріс Сандерс. І зараз поділюся з вами враженнями, але перед початком обов'язково поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар, адже це допоможе в просуванні даного ролика, бо ця адаптація Ліло і Стіча справді варта вашої уваги. Ну а ми розпочинаємо. На екрани повертається всім знайома історія дитинства про силу дружби та сім'ю. Кіно про те, що варто цінувати тих, хто поруч. За всі 100 хвилин фільму ви будете і плакати, і сміятися. А головне, не нудьгуватимете. Певно, найважливіша причина, чому стрічка припала людям до душі, це те, що вона не має значних змін. Історія майже на 100% подібна. Плюс радує доволі типажний підбір акторів. Всі зіграли прекрасно, тут немає дратуючих характерів. Плюс візуально все оформлено неймовірно. Графіка є на високому рівні. На мою думку, навіть ті, хто не знайомі з оригінальним мультфільмом, цю стрічку оцінять доволі позитивно. Одним словом, цю лайв-адаптацію Діснея, на відміну від Білосніжки, я точнісінько рекомендуватиму. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінотеатральними релізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих цікавинок, то обов'язково підписуйся на канал, адже таке гріх пропускати. Ну а ми завершуватимемо. Дякую вам за увагу та дякую за перегляд.
Ні. Чуєш, я рахую до трьох, Стічу. Один.